Ми за останній рік насправді побачили у Львові театр. Будьмо реалістами, в минулому була назва театр, але не було цього наповнення і цього змісту. Режисер, який це все створив, пан Коломійцев, неординарна людина, митець. А митці завжди мають свої плюси, мають свої мінуси. Я ще пригадую в травні, коли вони мали виставу, трупа його на руках підкидувала на сцені, дякувала йому за це натхнення, яке він їм дав. Але є життя. І в нас є принцип, що люди в театрі працюють за контрактом. Контракт передбачає певний час. І коли дійшов час до завершення контракту, певні люди вирішили, що вони хочуть працювати вічно. Ми маємо багато установ, де нас люди вічно працюють. І ці установи доведені до великої біди. І виник конфлікт. З одної сторони закінчується контракт певної кількості артистів, з іншої сторони закінчується контракт в керівника. Створена моїм розпорядженням комісія, яку очолила пані Галина Слічна, керівник департаменту. Туди війшли фахівці з управління контролю і аудиту, тому що були певні закиди стосовно коштів до гривні розібратися у всіх сумах, перевірити правильність всіх управлінських рішень. І тільки зібравши всю інформацію, я переконаний, буде прийнято мудре Соломонове рішення, але треба, щоб те рішення було в інтересах громади міста Львова. Щоб люди приходили в театр не споглядати зал пустий, а споглядати дійство. Це дуже важлива річ. Тому що є дуже багато режисерів. Є ті режисери, на які ходять люди роками, записуються в черги і нема вільного квитка, а є режисери, які ставлять вистави, і там є пустий зал. Тому, знаєте, там, де творчість, треба бути дуже і дуже обережним.